Вітаю, друзі! Сьогодні зайшов в магазин купити алмазний диск. Були трохи там покупці. Коли запитав продавця, які є, дав він мені фірми Верк на вибір. Не буду рекламувати, ще не різав. Але вибір був великий, різні. Взяв турбо та простий. На що один з покупців сказав: яка різниця, який брати? Нема різниці, бери дешевший, все одно він стирається. То можу сказати, що різниця все-таки є для тих, хто не розбирається, хто бере який-небудь. Перший, наприклад, цей турбо, він використовується для сухого різу. А другий, такий звичайний, він використовується для мокрого різу з водою. Цей зубатіший такий, з карбами. Дискутували, там він розказував, що нема за що платити. Цей дядько такий цікавий. Що брати дешевий, воно нема ніякої різниці. То йому навіть з продавцем доказували, доказували. Я взяв собі два, тому що треба мені для різних робіт. Саме простіше вибирати це перевернути коробку, <laughs> в якій продається цей диск. І написано: цей для кераміки, керамограніт, граніт та мармур. Ну, це більше беруть його для кераміки. Цей бетон, цегла, граніт і теж мармур тут. Але, що я можу сказати, цей ріже краще. Шифер можна ним різати, це по бетону він дуже добре піде. А от цей лисий такий диск, він кращий для плитки, він не сколює плитку. Так що різниця є. Є плитка, звичайно, що можна і цим різати, що вона не буде колотися, але є така плитка, що края сколюються, тому різати краще цим. Він ріже гірше, ніж такий зубатий, цей карбатий, але зріз буде рівний, гладенький, без сколів. Так що це невеликий огляд, а не буду рекламувати фірму Верк. Але просто для тих, хто йде вибирати будь-який диск алмазний, то знайте, що все-таки є невелика різниця. Всім гарного дня!